На Вольтрі йде град, ми вже з Лукою йому не, не спали. Сі?
Mm.
А, о, випльовуй.
Ok, i noccioli.
Sì. Dopo limone, appi, limone.
Andiamo a sotterrare i noccioli.
<laughs> Надо попробовать, якщо вкусні, можна оставити семечки. М. Знаєте, в чому проблема? Е, я не думаю, що це залежить від, е, від погоди там чи ще щось. Ну, хоча да, це теж роль грає, бо у нас були черешні в Херсоні, то я знаю, що якщо йшли дощі, то черешня була без вкуса, без цвета, то полопався, знаєте, це рання в нас була така. На останній дзвоник ми постійно її вже йшли з пакетом е- черешні до школи. Ну, ця ось не спала, просто я тут до цього пробував. Ну, трава, знаєте, а це прям, ну, балдеж, така вона кисло-сладка і дуже сочна, дуже вкусна. Чимось нагадує абрикоси наші. Абрикоси з яблуком, я не знаю, як це об'яснити цей вкус. О, ну мені оце подобається. Оставлю косточки. Три штучки. Посадю десь.
O acqua?
Questo acqua. Acqua dieci minuti eh, e dopo normale, ну, più, più eh, no fo, forza così a
Madonna. Uno solo ne abbiamo?
Uci... Eh no, tre.
Ah, allora sì.
Signore. <laughs> Пережарив, короче, Лука лавочку свою. Усі, усі одні двойки. О. Зараз будемо шкурити, бо почали цією щоткою по металу, вона дуже дере, царапає. От. А потім це все діло вскриється лаком. Ну, в общем, це так, студент у мене, поняли? Я його вчу. Я потім собі як почну робити, то ви побачите, як працюють професіонали. Відкрив свій обід. Зразу такий запах пішов на весь кабінет димом, знаєте, як це. В общем, пікнік номер два. Пікнік часть вторая. І морква, це ж Юля її вчора робила перед самим шашликом, оце вона вже сьогодні настоїлась, я думаю, що буде ще поярче. Та хоча вона і вчора заходила на раз-два. Ну все, всім смачного. От такий у мене сьогодні недієтичний обід. Я ти що, хай трактор робить, він желізний. Ох, так поїв гарно, дождик на дворі йде. Я так смачненько поїв. Вообще не хочеться вилазити з цієї берлоги. Ні, ну ще півчасика є, можна кімарнути. Ой, так що всім <laughs> смачного.
Ще. О, приїхав на об'єкт. Такий ще заборчик з камня тут.
І такий домик, це під здачу. Ці модульні, поняв, домики на сваях, ось і тераса буде. Отут. Таке. Ну і зараз поки один домик, а там буде далі. Ще, коротше, планується. Кручу гіпс. Ну і плитку буду укладувати.
Закінчився обід <laughs> і начався дощ. Такий хороший. Іди роби, Слава, щось. Я таку погодку люблю, знаєте, коли, коли ти вдома на дивані з бутилочкою пива лежиш під одіяльцем тако. Дивишся якесь кіно по Нетфліксу хороше. О. І тако чуєш, як за, за вікном оце дощ ляпотить. А на роботі щось він мене взагалі не вставляє. Приїхали в порт, поки Лука там займається грязними ділішками. Халтурить, поняли? Ну, в смысле, не халтурить, е, халтурить, а підробляє. Мотоцикл там комусь розбирає. Показує, верніше, як розібрати мотоцикл B M W. Він же ж там щось трохи понімає в цьому, він же ж механік і мотоцикліст. А я, дивіться, яку тут на, надибав цього контейнеровоза цього. п'ятнадцять штук отако стоїть їх в ряд. п'ятнадцять! Я до цього бачив вісім, дев'ять, по-моєму, саме більше, а це п'ятнадцять. І воно ж наші крани, бачите, спінелівські. Оці. То там вже, звісно, другі механіки ло- роблять. Зарплати там теж. Ну, до моєї можна ще два нуля домалювати. Але, ну, такое. Хто на що учився. Нічого, скоро я в них буду всіх директором, то я потім поділю там порівну всім. Чим би дитя не тішилося, аби, аби не робити. <laughs> Ладно, піду я хоч пороблю тоді. Отак вони і жили. Я мотори крутю, лавочка там, е, Лука там лавочки тре свої. А я ще й попутно е, з тим, що крутю мотор, ще й на шухері стою, щоб Біг Бос як вийде, щоб свиснути йому. <laughs> Ну, це вже бджели будуть радіти нових, нові скамейки. Красиво. Я кажу, лаком будеш скривати? Він каже, та ні. Я кажу, ну правильно. Я б скрив би.
L'ultimo, poi la, la anteprima.
А. Ну, приблизительно такий вигляд вона має. Ну, я кажу, у нас на Рив'єрі, Колян, ти помниш чи ні? Коля Плитка той що. Бо є же ж Коля таксі. Але різниці немає, що всі вони їздять на Рено Меган. <laughs> Що плітка, що ти. У нас же тут отако робиш, потім, ну, робиш цю, закриваєш тут е, холодильничок під бутилочку холодного пива, тут теж якась заначка можна поробити, всякі там полочки, шмо, ну, то есть, Потім робили такі менші крісла, посередині йшов столик, два крісла по боках, і воно, е, ну, понял, як одна конструкція, то есть закріплено було. І третій стілець. Ну, хто дивився відео з Рів'єри, той може і пам'ятає, у нас такі, вся, вся там така мебель була. А ще як робили ми ще до цього, то у нас, ми з Колі там взагалі все у нас було з цих поддонів. І кроваті, і шкафи, і столи, і шухляди, і тумбочки. Ну, вот така от красота получается. Кому надо, звонить. Скільки? один мільйон євро, да?
millecinquecento.
Мене євро. Чим вигодно такі машини шукати? Два ящика будь-чого за п'ять євро. Чи то манго, чи то апельсинів. Нормальна ціна. Два ящика за п'ять євро. В кожному ящику, навіть якщо там по три кілограма, по п'ять, то й вже хорошо. Як в заграничних фільмах, знаєте, приходиш, воно там пенсіонери сидять в основному. От. Стиральна машинка, вона дешевше обходиться, ніж стирати вдома. Прийшов, купив жетончик, тобі дали порошок, все, постирався, посушився, зібрався і далі пішов.